Я приїхала засмучена. Наш Андрюша побачив, що я засмучена, пішов, приходить десь через годинки півтори, весь грязний, витаскує цю ялинку, каже, я її зрізав.
Блін, час п'ятдесят.
<laughs> Де він її знайшов, ми не знаємо. Але вона чудова просто.
Місце вийшло.
двадцять сантиметрів вище нас знов піднімати.
Друже, у нас є якийсь новорічний настрій?
Так.
Закінчить зміну і відпочивати.
Там який новий рік, ну типа, сім'я хер знає де, ну типа, кругом війна, який новий рік.
сімсот гривень за двадцять штук.
Крутяк.
Так, двадцять десять кажеш?
Перші дві години було нереально важко.
Я вірю. Ти молодець, ти добре тримаєшся.
Там писали, я не пам'ятаю.
На, на переміщених немає.
Да, ви можете поки зробити знімочок.
Це його.
Це моя, це моя. Це на підлогу, там поставку можна.
Скажи свій позивний.
От бачиш, де я? Я розфігачив трошки.
Я бачу, добре.
Трошки виходимо, кінчик ось. Що ти там? Ти, ти вже вів цефазолін, так? Да? Ондансетрон?
Мені тут е, обличчя треба йому десь не буде.
Пані Світлана, треба шити.
Фентаніл? Да. До п'яти, до п'яти.
Я зараз буду світити тобі в очі фонариком, а ти мені скажи, бачиш світло чи ні?
З чотирьох сторін або з трьох.
Я тобі зараз буду ставити сечовий катетер. Чуєш мене?
Проникаючи воск
Угу.
обох очей.
Я тобі роблю, сонечко, так, щоб тобі було зручно дихати.
Все, що тебе буде турбувати, скажеш, добре?
Угу.
Зараз буде трошки світло повітря.
Це я типа їх охороняю.
Кожного підписано. Щоб менше часу.
Матюкайся в срані. Денис, ти ж хірург. Денис, Паш, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Я хочу побажати нам всім того, чого найбільше ми всі бажаємо, це перемоги.
З Новим роком, дорогі народи! З Новим роком, Україна!
Опа. Сопілка? Що? Це сопілка? А, ні, це чай, прикольно.
Хо-хо-хо-хо! Ще й вілка. Клас.
Кілометри гірлянд. Європа готується до Різдва, популярні універмаги.
А ми коли будемо святкувати?
Ще не час. Треба трішки почекати. Тримай. Привіт, коханий.
Ну що, готові колядувати? Зірка зійшла.
Нарешті!
О, привіт, козак. Як там твої справи?
Ой, там за селом сонечко сяє, святий вечір. Ой, там Іванко коня сідлає, святий вечір.
Тримай.
Дякую.
Коня сідлає, з конем говорить, святий вечір. В неділю рано всім загадано, святий вечір. А сини їхать розмовлятися, святий вечір.
Ох, здадуть нас, синочок. Бачиш, що робиться? Біда буде. Я давно зрозуміла, що це не до добра.
Ні, ну це є взагалі якийсь капець. Ні, ти бач? Ну це ж взагалі ні в які ворота не лізе, ну. Блін, слухай, це ти договорняк вже треба заканчувати. <laughs> Вони вирішили вона здати. Ти бач, хер вам. Я, я розумію, що війну треба заканчувати. Але ж вони розуміють тільки мого сили. І вас взагалі, хто їм дав право вирішувати за нас? Я тут, до речі, одного блогера слухаю. Дивлюсь, он е, такі факти видає, що просто капець. Зараз покажу. Чекай.
Нас уже сто разів здавали. Але ж у двадцять другому якось вистояли. І зараз вистоїмо. Все буде добре. Тривожно, що ми не знаємо, про що вони там домовляються. Але ж вони там краще знають, що робити, так?
Новини читав? Ага. Ідем. Пора на перемовини.